Перемога на кінчику ракетки. Досвідчені бадмінтоністи зустрілись на щорічному міжнародному турнірі. Змагались, як і зазвичай, у різних вікових категоріях в індивідуальних та зміксованих зустрічах. Проте навіть у товариських матчах ці люди насамперед азартні спортсмени.
Кожного року в таких турнірах беруть участь ті чи інші гравці з різних регіонів. Ми маємо свій рейтинг, своїх перших номерів, свою першу сотню і так далі. Львів цього року, як я сказав, приймає турнір вже вчетверте. І треба сказати, що цього року ми маємо рекордний результат щодо кількості учасників. Якщо позаминулого року було у нас порядка сто тридцять, минулого року сто двадцять, то в цьому році вже понад сто сорок учасників.
Аби пограти із сильними суперниками, на ветеранський турнір з'їхались бадмінтоністи із більшості регіонів України. Однак противником нашого Івана Каратника став також досвідчений львів'янин, якому таки забракло сили у фіналі.
Так, звісно, технічні помилки – це коли багато помиляєшся. Тобто основне ж перебити волан, а якщо нема контролю, а це, це техніка, тобто точність, попадання, перебування в кути через сітку в поле – це відноситься до техніки.
Йому цього бракувало?
Так, так, цього забракло.
Витривалості та зіграності на майданчику забракло і ще одній львівській парі. У спільній грі Назар Крисай та його напарниця таки не змогли здолати своїх колег. Гра закінчилась із рахунком два нуль.
В грі, якій брав участь, далося в знаки те, що, в принципі, з напарником рідко граємо, тобто трошки в різнобій е, пішли. Відчулося, що подружжя, яке було проти нас грало, більш зіграно і має досить вищу майстерність. Але, в принципі, дякуючи їм, можна зрозуміти свої помилки і в подальшому їх виправляти.
Готувалось до Кубку Галичини і подружжя Томашевських. Свого часу вони грали у професійний бадмінтон. Потім була перерва. Тепер вирішили повернутись у спорт. Під час гри розуміють один одного без слів.
Ну, наверное, мы были сильнее и в нападении, и в защите. Сильнее удар, естественно, сложнее отбивать.
А впродовж усього турніру не бракувало учасникам і дружньої підтримки. Ірина Шубінець, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.